Побачивши цей комент, я такий подумав: о, чудесно! Якраз, якщо буде повід, я зніму відео і покажу от таким, як ти, навіщо в принципі знімати колбу. Ну окей, так уж і бути, я для того, щоб сильно не временити з цим, я вставлю кадр свого влогового відосу. Бачили, які частички там? Вообще, до того, як я включив камеру, там прям файна така ржавенька солярочка була. І так, скажи мені, будь ласка, мій дорогий друже, як ти відреагуєш на це? Тобто, от є паливний фільтр, там є ціла куча всякого гівна, і ладно, там ржавчина, ту колбу могли, в принципі, не знімати, не зливати з неї солярку дуже багато раз до нас. Допустим, от таке може бути. Ну, скажи мені, будь ласка, як ти відреагуєш на інфу, що у солярі може бути вода, у солярі може бути всякий мусор, бо то, що це ж все-таки, блядь, фільтр, і він предназначений для того, щоб це все фільтрувати, і в колбі оце все гівно може залишатися. І відповідь мені, будь ласка, на ще одне запитання. От якого хуя ти в одному коменті пишеш, що соляру необхідно прокачувати через діагностику, но, сука, в іншому коменті ти не розумієш, навіщо знімати колбу? Чому так виходить, що, по твоїм словам, помойний сервіс у нас, ну от знання твої при цьому нульові? Кого ти тут збираєшся критикувати, не знаючи нічого про те, що ти пишеш?